Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги три фаленопсиси, які б я назвала не те не се, саме те і щось посерединці. Ну що, давайте по черзі. Почнемо з фаленопсису не те не се. Це фаленопсис Міту Diamond Panda. Фаленопсиси Міту то фаленопсиси не з дешевих. Придбала я його декілька років тому і ось на протязі вже, ну, мабуть, років 5 одні страждання. Перший розмір квітки. Як ви бачите, у нього пелюстки, тобто петалії, отак трішечки нібито загорнуті до серединки. То якщо його розгорнуть, то розмір квіточки 5 см. Якщо міряти лінійкою от саме в такому вигляді, то до 5 см він не дотягує. Структура квітки дуже класна. Вона така пластикова, вона така блискуча, але форма квітки мені не дуже до вподоби така форма квітки. Я очікувала від Міту панду взагалі не таку квітку. Є фаленопсис набагато дешевший, гібрид, і зараз він не квітне, на жаль, щоб порівняти, але в попередніх своїх відео, ну, у попередніх роках я показувала обидва ці фаленопсиси, то той із дешевої опери набагато виграє поряд з цією пандою. Друге, що постійно тримає мене в напрузі, так це стан його листів. Подивіться, ось такі плями на листах появляються в нього з часом. Спочатку росте нібито нормальний здоровий листочок, а потім вкривається, ну, ось такими плямами. Мене це насторожує, бо це є ознакою якоїсь вірусності. Хоча, дивлячись на квітку, не скажеш, що рослина вірусна. Хто зна, можливо, якась інша хвороба, можливо, хвороба то якась бактеріальна або грибкова, не знаю. Я вже намагалася пересаджувати його у різні ґрунти, але все рівно. Зараз, як бачите, ну, зростає знов молодий лист. І подивлюся, якщо цей лист тепер, якщо раніше цей фаленопсис стояв на яскравому сонці і можна було подумати, що це прояви нібито опіків або пересвіту, то зараз я цей фаленопсис прибрала подалі. І подивлюся, що буде коїтись з оцим листем. Отак він втрачав одного часу коріння, то листячко його, щоб не зрізати, яке було дуже-дуже обвисло, щоб воно не зрізалося, щоб дати якісь поживні речовини для того, щоб фаленопсис нарощував листову масу, то я просто взяла і ось так, ну, цей лист ось так скрутила. Скрутила і поклала його он туди в горщик. Як ви бачите, цей лист тургор набрав, але споживні речовини із себе він уже повністю віддав. Оце його старенький минулорічний квітконіс, його вже можна прибирати разом з цим листом. То що я думаю, я спробую іще, коли він відквітне і почне активний рост, я спробую його іще пересадити вже в інший ґрунт. Листячка його я постійно протираю, десь приблизно раз на тиждень або два рази на тиждень я протираю розбавленим лимонним соком або перекисом водню, або просто спиртовою якоюсь настоянкою. Ну і ось таким чином він в мене тримається. Сказати, що я від нього в захваті, ні. Але, знаєте, мабуть, це вперше, коли я пошкодувала ті грошей, які я за нього віддала. Ось таке воно не те не се, не живе, не мертве. Не несе, але присутнє. Фаленопсису є єдиний плюс, бо кожна його квіточка не схожа на попередню, і кожного року він має різні плямки в різних місцях, і це, знаєте, завжди дуже очікуване дійство, бо хочеться побачити, які ж квіти в нього будуть наступного разу. Фаленопсис – це фаленопсис согопоні. Оцей фаленопсис я відношу до саме те. По-перше, мені дуже подобається така форма квітки, зовсім правильна, кругла, красива, пластикова, насичений колір, який ніколи не вигорає, має приємний аромат і структуру. Структуру також дуже цупку і пластикову. Ось така в нього красива губка трикутничком, отакий носик гарненький. Ну, дуже-дуже до вподоби мені саме цей фаленопсис. Цей фаленопсис я шукала довгий час і у своїх минулорічних відео я показувала, що купувала фаленопсиси під цією назвою Согопоні, але розквітали зовсім інші фаленопсиси. І нарешті з минулого року в мене є фаленопсис Согопоні. У нього старенький квітконіс, ось він на тримачі, від якого він нічого не видавав, він випустив нового квітконосу, випустив ось таку одну єдину квіточку, хоча, хто зна, тут є продовження, можливо, він і продовжить. Минулого року, я не можу сказати точно, але квіточка була не одна, мабуть, дві чи три. Хто знає, що вплинуло на таке цвітіння, можливо, неякісна вода, як я вам казала, можливо, саме те, що Дуже ретельно я витравлювала на своїх орхідеях борошнистого червецю, то може саме оце хімікати, оприскування, протирання, полив хімікатами, може саме оце і сприяло, що він має лише одну квітку, але яка має розмір 6 см. Дуже, дуже мені подобається Сого Поні. Дивіться, поряд Diamond Panda, то, ну, як на мій погляд, панда програє. Яке почуття викликає в мене ось цей фаленопсис. Це фаленопсис складний крос. Ось таку він має назву Амабіліс, схрещений з Wedding Promenade і знов на Амабіліс. Сказати, що це прям вау фаленопсис, вау квітки, ну, я б не сказала. Але мені дуже подобається, зараз камера не зовсім правильно передає його колір, але колір в нього не рожевий, колір в нього рожево-бусковий. І якщо при штучному освітленні дивитися на цей фаленопсис, то він, знаєте, виблискує нібито неоновий. Дуже гарненька квіточка, яка також повністю не розгортається, як ви можете бачити, вона має ось так трішечки прикриті пелюстки. Але от сьогодні цей фаленопсис поки що не можу сказати, що це не те не се, не можу сказати, що дуже подобається, але все ж таки цей фаленопсис стопроцентно впадає в око і тішить, справді тішить, особливо якщо він колись, можливо, колись почне квітнути нормально, бо це вже друге чи третє його квітування, і квіточок в нього 2-3. Хто зна, підліток, все ж таки підліток, он, бачите, подивіться на його листячко, яке жрав тріпс, можливо, таке квітування іще і викликано знову ж таки обробками, обробками, обробками і ще раз обробками. Тож чекаю на вдячність, чекаю на подальше гарне цвітіння саме від цього фаленопсису. Ось такі вони, знаєте, валіза з ручками та без ручок все рівно знаходяться у кожного. Не лише у мене. Я знаю, що у кожного із вас є фаленопсиси, які вам дуже подобаються, які не дуже подобаються, які просто є. І це, знаєте, валізка. Валізка, яка має назву «Сюрприз». Така в мене сьогодні інтер'єрна купка. Купка фаленопсисів. Оці два фаленопсиси ароматні. Diamond має ледь-ледь такий, знаєте, відчутний аромат. Ну, можна сказати, немає аромату. Так ото, щось там, щось там. Поні, який ароматить дуже приємно, цитрусовий, такий, кислинка така, знаєте, як льодяник якийсь. Ну і оцей крос амабілісу, він не має аромату жодного. На сьогодні у мене для вас все.
Друга половина лютого в мене, як завжди, заплановані пересадки своїх рослин, бо я починаю пересадки саме у другій половині лютого. Наближання весни сприяє зростання нових корінців, активації росту листячка, тобто рослинки пробуджуються, і це саме той час, коли їх варто пересадити. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока! До нових зустрічей!